Є така пастка, куди потрапляють багато християн. Ми можемо бути в правильній, добрій церкві. Ми можемо родитися згори, можемо пізнати цю першу любов Божу. Але потім приходить релігія, приходить осудження, ми можемо осуждати пастирів, осуждати братів-сестер, в Слові Божому шукати якісь із'яни, замість того, аби шукати в собі, що виправити, аби, ну, замість того, щоб вникати в себе, ми ну, осуджуємо других, і це справжня релігія. І коли так стається, то ми під впливом диявола і прокляття, гріх приходить в наше життя. І якщо ми це помітили в собі, треба покаятися, треба звернутися знову до Бога. Бог Ісус, Він переміг смерть і пекло. І в нашому житті, ну, навіть якщо ми отак духовно заблукали, все ще може виправитися, але треба знову звернутися до Ісуса Христа і щиро покаятися.